І так, всім привіт, як у вас йде вивчення німецької мови? <laughs> Якщо у вас з цим проблеми, не переживайте, у всіх людей тут проблеми. Сьогодні ми будемо розмовляти про інтеграційні курси. Я, до речі, в Тіктоці, ви знаєте мене, платформа в Тіктоці, майже чотириста тисяч підписників, де ми вивчаємо німецьку мову. Тут ми більше розмовляємо про інтеграційні курси і як воно все в Німеччині погано йде. І так, я вчора ось спеціально взяв свій комп'ютер, спеціально заліз в TikTok і дві години вибирав різні, різні відео на тему інтеграційних курсів. Тобто, що люди самі думають про ці курси, що люди думають про цю політику в Німеччині інтеграційних курсів, безкоштовних інтеграційних курсів. І знайшов декілька відосів. Зараз я вам включу, давайте їх подивимось.
Собака, собака гавкает. <laughs> Собака гавкает, овчарка.
Або ще ось таке відео. Тобто, і в тому, і в тому відео, що ми бачимо? Ми бачимо стандартні підручники з інтеграційних курсів. До речі, це підручники від міністерства, і на них заробляють дуже багато грошей. Не ми з вами, а німецька держава, німецькі корпорації, які цей підручник випускають. Просто уявіть, в Украї... в Німеччині два мільйона українців, які зараз ходять на курси, намагаються вивчити <laughs> німецьку мову. І уявіть тепер, скільки арабів, скільки сирійців, скільки інших всіх націй, які намагаються вивчити мову. І їм обов'язково всім треба купляти ці підручники. Ці підручники також використовуються в інтеграційних школах, в школах німецької мови, всіх державних установах. Тобто, не знаю хто, не буду казати хто, щоб до мене потім не приставали, но хтось на цих підручниках заробив дуже гарні гроші. І всі люди, ось я прям десять відео знайшов, де люди кажуть, у, ці підручники повне лайно, я нічого по ним вивчити не можу. Але вони використовуються на всіх курсах. Розумієте? І чим це небезпечно, якщо погані підручники, погана школа, погані викладачі? Це небезпечно тим, що в ітогі люди вважають себе тупими. Тобто, ось якщо ви ходите на інтеграційні курси, ви прийшли туди, сидите, займаєтесь ось по таким підручникам з німецьким викладачем. На жаль, в нашій культурі ми не думаємо ніколи, ага, окей, це викладач погано викладає, або ага, це підручники погані. Ми завжди починаємо думати, що у, це, мабуть, я тупий. І ось ми сидимо так на курсі, я боюсь щось запитати, тому що я думаю щось, ага, Всі будуть думати, що я тупий. Я дивлюсь наліво, тут сидить Петро. Кажу: Петро, ти щось зрозумів? Він каже: ні, я нічого не зрозумів. Я кажу: окей, супер. Іван, ти щось зрозумів? Ні, я нічого не зрозумів. Такий клас. І ось ми сидимо в три таких казака-кізяка, нічого не зрозуміли, по таким підручникам займаємось. І в ітогі чим це закінчується? В моїй школі сьогодні, наприклад, почався рівень А один, і там багато людей, хто вже пройшли інтеграційні курси, повністю пройшли інтеграційні курси до рівня B один і прийшли знов на рівень А один, тому що ніфіга не понятно, ніфіга не ясно на цих курсах. І тому, щоб конкретно подивитися, чому вчать на курсах, я зараз знайшов відео, де один чоловік гарно розповідає, що було на іспиті.
Как он у нас проходил? Мы учились по вот этой книжке. И сегодня проходили, сдавали экзамен. Так, первый модуль у нас идет Hören, то есть мы слушаем. Задание номер один. Мы слушаем э, отрывки разговоров.
Ось, наприклад, Hören. Давайте поговоримо про Hören. Я? Hören – це одна з головних частин, є Hörverstehen, тобто слухання, Leseverstehen, розуміння прочитаного, mündliche Ausdruck і schriftliche Ausdruck, тобто письмо і говоріння. Це важливі частини, а вже ж. Але як ви на курсі це навчали? Ви прийшли на курс, по-перше, більшість викладачів не має навіть простого такого лептопа, бо де гарна якість звуку, бо навіщо напрягатися, і так воно все зійде. Люди приходять на курс, ось ми заходимо, сидить двадцять п'ять людей в великій аудиторії, приходить вчитель, приносить такий агрегат, такий старий магнітофон, з якого витягуються такі антени, знаєте, з вісімдесятих років, включає там касетник або диск, який двадцять років в нього вже. І ви всі, це я розповідаю, як на уроці готується Hörverstehen. І ви всі сидите на цьому уроці, слухаєте дуже погану якість запису, потім сорок хвилин обговорюєте цей Hörverstehen, нікому не зрозумілий, тобто це слухання нікому не розумі-, не зрозуміле. Одна людина відповідає, інші двадцять чотири ось так сидять. Я вважаю, що Hören взагалі не має бути на уроці. Hören – це просто ми викидуємо час в трубу. Це не потрібна річ. Чому? Якщо ви хочете вивчити Hören просто, це дуже просто. Зайдіть в інтернет, зайдіть в YouTube, вбійте Hören, там тисячі прикладів є з відповідями, і самі себе перевіряйте. Толку від цього Hören, коли сидять тридцять людей на курсі, одна людина щось там відповідає, незрозуміло, всі інші так сидять, сплять. Толку від цього немає. Ди-, Так, дивимось далі.
Задание номер один. Мы слушаем э, отрывки разговоров. И каких слов не хватает, те мы и вписывали.
Дальше те же самые урывки, ну, то есть другие урывки разговоров и о чем и шла речь. То есть о каком времени.
Це важлива річ, цим треба займатися на уроці, но якщо у вас на курсі сорок хвилин уходить на Hören, то щось викладач робить не так. В наш час, час технологій, Hören можна практикувати вдома. Єдине, що не можна практикувати, зараз я вам скажу. Так, слухаємо далі. На Schreiben дається п'ятдесят хвилин.
Schreiben, пятьдесят минут на это дается.
Я коли подивився, що люди роблять на курсах з цим Schreiben, я просто жахнувся. Вас на курсах готують до взагалі того, що буде в житті. Тобто, якщо ви вчитесь писати імейли, якщо ви вчитесь писати листи, якщо ви вчитесь писати ще якісь офіційні ці, ви ніколи це не будете в Німеччині використовувати. Чому? Тому що джі пі ті. <laughs> І тому що зараз, наприклад, я навіть коли джі пі ті не було, я працював в університеті, я працював в університеті Мангайм на кафедрі, я не написав жодного листа. Я сам жодного листа не написав. У нас були заготовки. Тобто є двадцять-тридцять заготовок, які ви берете кудись, які ви використовуєте. Так само, коли ви подаєтесь на працю, ви не пишете з голови якусь подачу документів на працю або скаргу. Ви смотрите це в інтернеті. Тому вчити людей, я не знаю, як теж бачив на курсах, вона пише на дошці і каже, всі переписуємо, всі переписують, всі переписують собі в зошит. Навіщо мені писати один приклад е, скарги Beschwerde, якщо я можу зайти в інтернет, знайти їх сто штук і обрати? Навіщо це завчати на пам'ять? Зараз є стільки технологій, вам не потрібно це вивчати на пам'ять. Це в наш час робити не треба. Тобто оцей Schreiben, де ви маєте писати якийсь імейл, це взагалі в наш час не потрібна річ. Якщо ви будете працювати в бюро, у вас будуть заготовки. Якщо ви пишете лист комусь, берете джі пі ті і так далі. От ви витрачати зараз так багато часу на те, чого не потрібно. Якщо ви кудись подаєтесь, наприклад, на працю, і ви самі написали лист мотиваційний, то ви дурень, вас нікуди не візьмуть, тому що всі інші пишуть цей лист за допомогою джі пі ті. І він буде без помилок, без графічних, без граматичних, без ортографічних помилок. Стиль буде набагато кращий, у вас нема шансів проти джі пі ті. Тому на це витрачати час – це дурість, я вважаю. Знаю, на курсах дуже багато на це витрачають час. Вам викладачі, що з них взяти, які приходять самі з таким радіо, вони кажуть, пишіть лист від руки.
Дальше. Объявление. <laughs> То есть читаем объявление, читаем
Читаємо об'явлення, відмічаємо, що потрібно, і знов, навіщо це робити? Тобто я не розумію. Єдине, що потрібно, і це єдине те, що потрібно, майже ніколи не робить на курсах, це остання частина цього іспиту, це частина розмовна. Знаєте, стільки на курсах витрачається часу на Hörverstehen, на слухання, яке можна практикувати вдома, стільки часу витрачається на Leseverstehen, яке взагалі нікому не потрібно. В наш час все це перекладається з допомогою телефона.
І дуже багато часу на Schreiben, де вам дають аркуш і кажуть, давайте напишемо листа. Як часто в житті ви пишете лист? Я за двадцять років в Німеччині жодного разу не писав лист від руки. Тільки на комп'ютері. Якщо ви це вже практикуєте, практикуйте на комп'ютері. Но на комп'ютері ніхто це не практикує. Практикують ось сіли і пишемо. Тут Абдул сидить, тут Мустафа, і ми втрьох, як три товариша, три ідіота, пишемо ці нікому не потрібні листи. Тобто таке уява, мені так здається, що це спеціально людей вчать, щоб вони були неспроможними конкурувати з німцями, бо вчать на цих курсах якоїсь єрунди, вчать на цих курсах тому, що не потрібно ніколи і нікому. Це моя думка. В той ж самий час найпотрібніша частина курсів, найпотрібніша, дев'яносто дев'ять відсотків, що вам потрібно мати на курсі, це говоріння. І говоріння нема. Ось я не знаю, як це коментувати. Тобто, кого не запитай, на курсах нікого нема говоріння. Ось ви в коментарях напишіть, як у вас це було. Тобто, займаються підручником, займаються Hörverstehen, Leseverstehen, пишуть якісь непонятні, незрозумілі вправи комусь. Но найголовнішого Sprechen нема. п'ять відсотків уроку Sprechen. І то одна людина говорить, всі двадцять чотири ось так сидять. Ну що, я не прав? Воно не так, скажіть мені. І потім люди виходять після цього курсу і кажуть, о, о, а я не розмовляю. У мене бе один, але я не розмовляю. Приходять до мене в школу з бе один, показують сертифікат, розмовляють зі мною. Я кажу, пробачте, але максимум, що я можу вам зараз дати, це а два один. Але в мене бе один. Я кажу, добре, без проблем, у вас бе один, я підтверджу, класно, ідіть кудись в іншу школу, куди завгодно, розумієте? Коли ви підете на працю, коли буде подаватися на працю, ніхто не буде дивитися, о, а в нього в сертифікаті Hörverstehen, тобто слухання, стоїть десять з десяти. Yes! Ніхто не буде казати, о, а він написав е, лист, так гарний в нього почерк, і він використав такі граматичні е, схеми, структури. Круто, беремо його на працю? Ні. Коли ви прийдете на працю, єдине, що буде важливо, це вас посадять ось на такий стілець, <clears throat> так от посадять, ну, і з вами будуть розмовляти. Достатньо двох хвилин, щоб зрозуміти, наскільки ви підходите, не підходите. Тому єдине, що в наш час вирішує, чи будете ви гарно працювати, чи буде у вас гарна праця, чи ні, це наявність mündliche Ausdruck, тобто мовлення, наскільки ви гарно мовите, наскільки ви гарно розмовляєте. Ви ніколи не дійдете до написання листів, якщо ви не розмовляєте. Ви ніколи не дійдете до телефонної розмови, до аудіювання і так далі, до вашого граматичного сертифікату, На праці ніхто його питати не буде. Вас будуть питати, як ти розмовляєш. Якщо ви кажете ich, е, ich habe, е, то, на жаль, і праця така не буде. Знаєте, німці теж дуже розумні. Вони бачать, що у вас гарні кваліфікації в документах, у вас багато опиту, наприклад, в продажі. Вони кажуть, ну я не можу вас взяти на повну ставку, на гарну зарплату. Я можу вас взяти тільки помічником помічника, тому що у вас погана мова. Ви строїтель, інженер, я не можу вас взяти в команду інженерів, у вас погана мова. Це дуже гарна відговорка. Я візьму вас в лабораторію помічником помічника помічнику і буду вам платити п'ять разів менше. А працювати ви будете як інженер. Але у вас мова погана. Що треба робити? Практикувати мовою. І не практикувати так, як на курсах. Я знаю, як на курсах практикують. На курсах вам ось взяли цей Schritte плюс ноль підручник, сіли, сіли, взяли один діалог, і вам вчитель каже: окей, Абдула, Мустафа, прочитайте. Вони прочитали, він каже, sehr gut, тепер кожен прочитайте, ви сидите з партнером. Дай Бог, він ще гарний, є такі партнери, що нічого не розуміють, це теж німецькою сидять. Ви прочитали цей діалог один раз, ніхто вас не слухав, ніхто не дивився, що, як ви робили. Просто ось ви прочитали на... І все. І вчитель каже, поїхали далі. Ну, що я не прав? Ось зараз, може, хтось скаже, що я не прав. Но я вам скажу, я завжди прав. Які у вас були... Е, що ви думаєте про інтеграційні курси? Пишіть. Ми тут розмовляємо про інтеграцію в Німеччині. Цікавить ваші коментарі, цікавить, які теми вас цікавить. Напишіть мені, будь ласка, ми будемо їх тут обговорювати. Підписуйтесь на канал, лайкайте. Всім успіхів, всім дякую.